Друзі, саме зараз діє унікальна можливість і найкраща ціна, щоб придбати моє навчання по легалізації. Якщо ти купуєш віп-тариф на мій безкоштовний вебінар, який відбудеться двадцять сьомого нуль сьомого о дванадцятій годині, можливість купівлі віп-тарифу є лише до двадцять п'ятого липня, ти отримуєш унікальну пропозицію, а саме можливість придбати моє навчання з десятипроцентною знижкою. Тому, якщо ти думав навчатись саме у мене, тільки зараз, останні два дні, найвигідніша вартість. Після мого вебінару двадцять сьомого нуль сьомого вартість мого навчання буде збільшена. Тому запрошую, чекаю саме на тебе, знаю, що тобі потрібно таке навчання.